Слава Україні! Вітаю вас на уроці хімії, любі семикласники! Дякую за те, що переглядаєте мої відеоуроки. Сподіваюсь, вони допомагають вам краще зрозуміти матеріал. Сьогодні ми з вами будемо говорити, як добувають кисень у лабораторії та промисловості. Зазвичай для того, щоб отримати кисень у лабораторії, використовують складні речовини, що містять оксиген, і здійснюють реакції розкладу. До таких сполук належать марганцівка або калій-перманганат, калій-манган О чотири, це кристалічна речовина чорно-фіолетового кольору, калійна селітра або калій-нітрат, калій Ен О три, це біла кристалічна речовина, також бертолетова сіль, калій-хлорат, калій-хлор О три і звичайний перекис водню чи гідроген-пероксид Аш два О два, що його можна придбати в аптеці. Ще одна сполука – це меркурій-оксид, завдяки розкладанню якого Джозеф Прістлі у тисяча сімсот сімдесят четвертому році отримав кисень. Давайте з вами спробуємо добути кисень з перекису водню або гідроген-пероксиду. Отже, наливаємо розчин у колбу і, як бачимо, нічого не відбувається. Для ініціації реакції потрібна речовина, що називається каталізатором. Це речовина, що здатна прискорювати хімічну реакцію, але сама вона не входить ні до реагентів, ні до продуктів реакції. Такими каталізаторами для здійснення реакції розкладу гідроген-пероксиду є манган чотири оксид, манган О два, активоване вугілля С або калій-йодид, калій-йод. Скористаємось спочатку каталізатором манган О два. Отже, коли ми насиплемо невелику кількість чорного порошку до розчину гідроген-пероксиду, починається бурхлива реакція. Вона є екзотермічною, тобто відбувається з виділенням великої кількості теплоти, і при цьому пробірка нагрівається.
Отвір колби ми закриваємо корком, від якого відходить газовідвідна трубка. І кінець газовідвідної трубки ми опускаємо у склянку, яка прикрита кришкою. Кисень важче за повітря, і він поступово буде заповнювати склянку, а повітря буде виходити через щілину назовні. Цей спосіб збирання кисню називається витісненням повітря. Також можна зібрати кисень іншим способом. Для цього кінець газовідвідної трубки зануримо у пробірку, що наповнена водою, отвір якої спрямовано донизу у кристалізатор з водою. Через газовідвідну трубку кисень виходить і витискає воду з пробірки. Цей спосіб збирання кисню так і називається – збирання кисню шляхом витіснення води. Далі можна пробірку повернути отвором вгору і закрити скляною пластинкою. Ставимо пробірку у штатив. Запишемо рівняння розкладу гідроген-пероксиду. Аш два О два, стрілочка. Над стрілочкою зазначимо каталізатор манган О два. Утворюються дві речовини, одна з яких вода Аш два О та інша кисень. Давайте з вами подивимося, чи потрібно ставити коефіцієнти в цьому рівнянні. В правій частині рівняння, як бачимо, є непарна кількість атомів оксигену. У молекулі води один атом оксигену і у молекулі кисню два атоми оксигену. Отже, в правій частині кількість атомів оксигену три, а в лівій частині всього два. Тому у правій частині перед формулою води, у якій є непарна кількість атомів оксигену, поставимо коефіцієнт два, і тоді кількість атомів оксигену стане парною. Отже, разом тепер у правій частині рівняння два додати два – чотири атоми оксигену.
Тому у лівій частині перед формулою гідроген-пероксиду теж потрібно поставити коефіцієнт два, щоб атомів оксигену теж було чотири. Якщо ми подивимося на кількість атомів гідрогену, то їх буде чотири і в лівій, і в правій частині. Коли ви обробляєте рану на шкірі гідроген-пероксидом, ви спостерігаєте точно таку саму реакцію розкладу, адже наші тканини містять біологічний каталізатор, фермент каталазу для розщеплення гідроген-пероксиду у тканинах. Як же довести, що отримані гази – це кисень? Вам відомо, що кисень підтримує дихання та горіння. Отже, давайте зануримо у колбу тліючу скіпочку. Вона яскраво спалахує. Отже, це доводить наявність кисню, адже у кисні речовини згорають набагато інтенсивніше, ніж на повітрі. Далі давайте проведемо реакцію розкладу гідроген-пероксиду, використавши інший каталізатор – вугілля. Як бачимо, реакція теж відбувається досить бурхливо. Ще один каталізатор – калій-йодид. Якщо ми додамо таблетки калій-йодиду до розчину гідроген-пероксиду, то ця, така реакція проходить надзвичайно бурхливо, об'єм речовини збільшується багатократно, утворюючи вулкан піни. Реакція супроводжується виділенням теплоти. Цей хімічний дослід має назву «Зубна паста для слона».
Далі давайте з вами запишемо реакції отримання кисню з інших складних сполук, таких як калій ен о три, калій манган О чотири, калій хлор О три і гідраргірум О. Я вам запишу схеми реакцій, а ви далі поставите відео на паузу і спробуєте самостійно розставити коефіцієнти. Далі зробите самоперевірку. Я думаю, ви помітили, що всі ці реакції мають одну і ту ж саму закономірність. У лівій частині рівняння у нас є молекули однієї складної речовини. А в правій частині кожного рівняння є декілька простих або складних речовин. Таким чином, хімічна реакція, під час якої з молекул однієї складної речовини утворюються молекули кількох простих або складних речовин, називається реакцією розкладу. Таким чином, ви вже зрозуміли, що для того, щоб отримати кисень у лабораторії, використовують реакції розкладу оксигеновмісних речовин. В результаті цих реакцій неможливо отримати велику кількість кисню. Тому у промисловості використовують інші способи. А саме, перший спосіб – це добування кисню з повітря. Ви знаєте, що у повітрі двадцять один відсоток кисню, тому повітря можна розділити на окремі компоненти. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Карл Пауль Готфрід фон Лінде з Німеччини і Уільям Гемпсон з Англії незалежно один від одного розробили процес зниження температури повітря до його рідкого стану. Спочатку повітря стискається, а тоді охолоджується. Коли температура повітря досягне мінус двісті градусів за Цельсієм, зріджена суміш передається через трубку у посудину, де дещо тепліше на дні мінус сто вісімдесят п'ять і холодніше вгорі мінус сто дев'яносто. Кисень при температурі мінус сто вісімдесят три градуси за Цельсієм рідкий, і він витікає з цієї посудини через трубку на дні. А азот перетворюється назад на газ, оскільки його температура кипіння мінус сто дев'яносто шість градусів за Цельсієм. Він виходить через отвір вгорі. Також ще можна відокремити аргон, який має температуру кипіння між киснем та азотом.
Далі кисень збирають у цистерни або балони для транспортування до споживачів. Корпус резервуара складається з двох оболонок, і повітря відкачується між внутрішньою та зовнішньою оболонками, щоб уповільнити втрату тепла. А далі заповнюється ізоляційним матеріалом. Інший промисловий спосіб добування кисню – це електроліз водного розчину лугу натрій гідроксиду, натрій О H. Електроліз – це спосіб розкладання речовини за допомогою електричного струму. При цьому утворюється кисень і водень. Отже, сьогодні ви ознайомились зі способами добування, збирання та визначення наявності кисню. Давайте з вами підіб'ємо підсумки. Отже, у лабораторії кисень отримують шляхом розкладу оксигеновмісних сполук, таких як калій ен о три, аш два о два, калій манган О чотири, калій хлор О три та гідраргірум О. Речовини, що прискорюють хімічні реакції, називаються каталізаторами. Кисень збирають шляхом витіснення води та шляхом витіснення повітря. Наявність кисню перевіряють спалахуванням тліючої скіпочки. У промисловості кисень отримують в результаті перегонки повітря або гідролізу розчину натрій гідроксиду. Якщо відео було для вас інформативним, прошу вас поставити вподобайку. Підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд, бажаю успіхів у вивченні хімії і до нових цікавих відео.